А чим ти чуєш музику? Яким органом?
Ухом.
Вушками. А чим ти відчуваєш смак?
Летиком.
Так, і язичком. Саме язичком ми можемо відчути смак.
У нашому організмі є органи, які повідомляють нам про те, що відбувається навколо, та допомагають пізнавати світ. Це очі, вуха, ніс, язик та шкіра. З цією грою можна легко пояснити дитині роль та важливість органів чуття в її житті.
Всем привет! Вот это ухом потеть, вот это погладить, вот это покусать, а это подивиться, а это понюхать.
Так, молодець.
Вот он.
Так.
А вот глазки, а вот лед, а вот ушки, а вот люди.
Угу. Так, а вушка? Так. А де в нас до? Так, дотик.
Поглади котики.
Так, ти можеш кицю погладити ручками, так? І ти відчуєш на дотик, що вона така пухнаста.
Все, поглади. Люпу.
Так, у нас є очі. Що там? Це що?
Тетя на зилочки.
Так, це телескоп. Так.
Это очки защитные от солнца.
Це лимончик.
Ми можемо його відчути на смак?
А это перечувствовали. Малюзина.
Сіль яка солодка?
Нет.
Солона, так?
Я дістаю лід, і ми можемо
Лед. Мы можем его рукой попить.
так відчути, що він холодний.
Духи.
Парфуми пахнуть. А я дістала це сміття.
Мусорный бак. Сюда клади. В самом конце, что оно э, как вонять будет, с, с мусоровоз вызову. Мыло можем поклеить.
Так, воно яке? Слизьке.
Да. А это что мы можем почуть? Мазуть инструмент.
Так, саксофон.
Это что мы можем поклеить.
А пір'ячко яке?
Пухнастый.
Ми бачимо кольори.
І також ми бачимо, що він може світитися, так?
И нельзя ехать.
Так.
Наушники.
Так, музику.
На это телефон. И на нем звонят.
Телефон дзвонить, і ти чуєш дзвінок. Ти відповідаєш на дзвінок і чуєш вушками, хто там, так? Алло, так?
Всем пока!